А він сидів, дивився край вікна. Десь за кордоном, у Франції чи Штатах, а в Україні почалась війна, надривно стогнуть черги в автоматах. А він сидів, байдужий і німий, і мов не чує в світових новинах, що знов на сході розпочався бій, і жах, і холод видно на світлинах. А він сидів, дивився, та й усе. А за вікном гроза знов верховодить. Війна. То що? Нехай собі буде. Поки він тут, його це не обходить. Там десь удома хлопці йдуть в АТО, і смерть регоче, мов від шоку п'яна, її свинець не обмине ніхто. Герої чинять подвиг Нігояна. Тривоги, сум сховає ніч в пальто, Донбас волає в полум'ї, пожежах. А він сидить і дивиться в вікно, і зрідка кине комент в соцмережах. А там життя, згоровані частинки, жінок, дітей, що вмить осиротіли. Упали білим попелом сніжинки, і матері раптово посивіли. Його ж матуся все переживає, коли вернеться в Україну син. А він спокійно так відповідає: «Приїду, мамо, як настане мир».